Неуважність на дорозі, зухвале пограбування та порятунок дітей. В ефірі Дніпро Оперативний і це дайджест подій. Масові мінування. Шість станцій метро, школи, інститути, лікарні Дніпра заміновані. Два повідомлення з такою інформацією отримали співробітники С Б У за минулу добу. В одному з них невідомий вимагав перерахувати йому гроші, інакше наступними об'єктами будуть житлові будинки та Т Р Ц. Співробітники поліції обстежили сто дев'яносто дев'ять навчальних закладів та тридцять чотири лікарні. На щастя, вибухових матеріалів не виявлено. Обидва повідомлення про замінування виявились хибними. Не встиг загальмувати. Ввечері сімнадцятого лютого на вулиці Набережна Перемоги трапилось Д Т П. Як з'ясувалось, один з автомобілів Audi а шість не встиг зреагувати та загальмувати, внаслідок чого зіштовхнувся з іншим, який зупинився на червоний сигнал світлофора. В результаті аварії механічні ушкодження отримали два транспортних засоби, водії не постраждали. Оперативно спрацювали. вісімнадцятого лютого у Дніпрі загорівся приватний будинок на вулиці Широкій, Амур Нижньодніпровського району. Рятувальники, які прибули на місце події, встановили, що зайнялась прибудова до житлового будинку. Пожежу загасили за двадцять чотири хвилини. Загиблих та травмованих немає. Комунальний патруль. Вночі та протягом дня Дніпро засипало снігом. Для очищення доріг на вулицях міста працювало сімдесят шість одиниць посипальної техніки з відвалами, сім навантажувачів, двадцять одиниць міні-техніки та три самоскиди. Півтисячі дорожніх робітників прибирали сніг на зупинках громадського транспорту, тротуарах та підходах до пішохідних переходів. Особлива увага приділялась мостам, спускам та підйомам, які прибирали від снігу та обробляли протиожеледною сумішшю. Зухвале пограбування. У центральному районі Дніпра чоловік із ножем намагався пограбувати магазин. двадцятип'ятирічний зловмисник вимагав гроші з каси в одному з магазинів по вулиці Степана Бандери. Грабіжника затримали охоронець магазину та покупець. Як з'ясували поліцейські, крадієм виявився раніше судимий житель Запорізької області. Тепер правопорушнику загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Увага, розшук! У Дніпрі та області розшукується вісімдесятичотирирічний Мизніков Володимир Іванович, який вчора вийшов із дому у старих Кодаках і досі не повернувся. Був одягнений у світлу куртку, сірі штани, чорну шапку та чоботи. Особливі прикмети – шрам від апендициту та вставна верхня щелепа. Якщо вам відома інформація, яка може допомогти у розшуку, прохання повідомити за номерами телефону нуль шістдесят три шістдесят п'ять двісті одинадцять шістнадцять, нуль шістдесят сім п'ятдесят шість нуль двадцять два нуль два.
Порятунок дітей. На Дніпропетровщині двоє хлопчиків залізли у недобудований колектор та не змогли вибратись звідти. Інцидент трапився у Павлоградському районі. На допомогу дітям прийшли рятувальники, які спустились по драбині до колектору та дістали бешкетників на поверхню. На щастя, діти не постраждали. Це всі події на сьогодні. Слідкуйте за новинами Дніпра оперативного в соцмережах та на сайті. Бажаємо вам гарного суботнього вечора. Бережіть себе та своїх близьких.